Як вас звеличати, звати?
Мене Даня. Мене Давід.
Ви знаєте, до кого ви прийшли в гості?
Угу.
До кого?
До Миколая.
Першим цьогоріч гостину Святого Миколая відвідав п'ятирічний Даня разом із молодшим братиком.
Просив машинку Ламборджині.
А от шестирічна Ніколь чудотворця бачила вперше та зізнається, він саме такий, якого вона його уявляла.
Я уявляла Миколая, що він чарівний і дуже добрий.
Дарували малюнки, отримували солодкі подарунки та ділились найзаповітнішими мріями.
Я хочу, щоб всі мене любили і допомагали. Щоб поскоріше закінчилась війна.
Що мені Миколай подарив фіолетовий Пінкі Пай.
В перший день до гостини Святого Миколая завітало декілька десятків дітей. Це хлопчики та дівчатка віком від двох років. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок чудотворець приймає малечу другий рік поспіль.
Насправді в нас не було думки, що відкривати гостину не на часі, тому що навпаки ми вважаємо, що дуже на часі. Е, Власне, війна в країні так, безумовно, але ми не маємо права позбавляти діток дитинства. І навпаки, ми маємо їм дарувати ще більше казки, ще більше див, тому що, на жаль, наші маленькі українці побачили і почули забагато того, чого вони не повинні були бачити на свій вік.
З сімнадцятого грудня у театрі ляльок розпочнеться різдвяно-новорічний цикл. Нині ж готують одну із казкових фотозон.
Іграшки нашого краєзнавця, історика, колекціонера Ігоря Байдака. І мені здається, що дітям теж буде цікаво познайомитися з іграшками, до прикладу, сорок дев'ятого року, п'ятдесят другого, шістдесят сьомого. Ми підготували інтермедію «Грінч. Викрадач Різдва», яка буде проходити у фоє театру ляльок на нашій сцені. «Маленький принц», прем'єрна вистава режисера, головного режисера Одеського театру ляльок Юрія Чайки і гостина Святого Миколая. Три локації.
Приймати гостей Святий Миколай буде до сьомого січня. Цього тижня гостина працюватиме з одинадцятої до тринадцятої години та з дев'ятнадцятої до двадцять першої.
Чекаю вас у себе в гостині.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.